Друзі, всім привіт! Сьогодні відео не про перепродажу, а більш полягає про світло. Так як зараз більше почала темна пора, і фари — це досить важлива річ в даний час, більше осінній, зимовий період, коли ніч більше по часі. І для мене це вже дуже проблемна, проблемне питання. Вже не перший рік, чотири роки їжджу Пасатом, і постійно дуже важко мені минатися з автомобілями, і нічого не видно на моїх фарах. Думаю, хто має б п'ять, а особливо якщо ще б п'ять з такими фарами більш жовтими, ну я вже їх полірував і, коротше, нічого не дає. Дійшов я до висновку того, що потрібно замінити лампочки. От я вчора замінив лампочки і отаку поставив ось таку фірму. Ейч сім, дванадцять вольт, п'ятдесят п'ять ватт, сто п'ятдесят процентів. Хочу поділитися відгуком, чи допомагають, чи не допомагають. До цього ось в мене стояла така лампочка, бо я одну замінив, а одну ще залишив. Це ще оригінальна німецька лампочка, пише Германія на ній. Це стандартні лампочки, які ставлять на німецькі машини. Можливо, для Німеччини, де все освічується, це нормальна лампочка. Для нашої країни, де у нас нічого не світиться ніколи, це є не дуже. Також хотів таку впихнути, але це треба заказувати, а в нас в магазині не було. Цю я впихнув племіннику до гольфа третього. Там одна лампочка, а в б п'ять йде на дві. Хочу поділитися відгуком. Ось така вона в такій коробочці йшла. Ось покажу. Ось так ця лампочка виглядає. Вчора поставив одну для проби, але я був шокований від, ну, від можливості одної лампочки, наскільки мені удобніше стало їхати. <coughs> Ну, для мене ще був один критерій, щоб я не сліпив зустрічних машин. Це також, ну, хороше світло, але коли ти сліпиш всіх підряд, і, ну, є велика вирогідність того, великий процент того, що колись та й хтось вас залетить. Тому я вибирав такі, щоб ще не сліпили. Ну, наскільки я вчора їхав, я не сліпив. Ну, також ще відрегулював фари на низ. Зараз покажу, як світять. Не знаю, чи буде видно. От, можливо, так видно. Фара, ну, досить жовто світить. Ну, досить погано світить, жовтове, так, жовтим кольором, жовтенько, не знаю, чи буде видно. От, а дивимося на цю.
Як бачите, бачите, фара світить набагато білішим кольором і набагато ліпше. Так, ось так це виглядає в темряві. Також бачимо, оце світить гарно біленьким кольором, що немає такої жовтизни, як от в тій правій. І якщо бачимо, яке більш жовтіше світло в цій фарі, що з цієї сторони отак не, не так світить, як з тої. Отже, рішення прийняте правильне про заміну лампочок. Для того, щоб п'ятому поміняти, потрібно цей фільтр зняти. І аж тоді появиться доступ до лампочки. А так доступу немає. Зараз розбираю і знімаю цей корпус воздушного фільтра. Я підрозібрав, це все діло зібрав. І от тепер бачимо різницю, яке біленьке, наскільки біліше світло. Ну, різниця є взагалі на одній лампочці, а тепер ще й на двох. Ну, так не видно. Ну, не знаю, чи на відео, але мені стало набагато краще, видніше. Зараз вийду на двір і покажу, як буде на дворі. Ну, світиться ще світло на дворі. Ну, я скажу, що різниця, яке біленьке світло стало. Не таке, як воно було жовте-жовте, а таке білесеньке-білесеньке світло стало. Так що я рекомендую для заміни отакі лампочки. Ну, різниця взагалі є колосальна порівняно з тим, що було. Тепер, ну і можна собі регульнути, як ви собі хочете, щоб. У мене стоїть на двойку, або, або двойка, або одиничка переважно. Ну, людей не сліплю і рахую, що це є нормально. Ну, тройка це вже є трошки вже занизько. Ну, двойка це є якраз оптимальний варіант для того, щоб не сліпити і було все видно. Так що отакий обзор таких лампочок. Так, ось таке світло, не знаю, наскільки камера передасть, але ну, стало більш біліше, ясніше, це ближнє світло. І на ближньому, ну, проїхався сьогодні з машинами, я вже не приторможував абсолютно. Ну, правда, зараз мокра погода, все рівно на асфальті не так аж видно, ну, але вже стало більше, більш приємніше їхати. Ну і хто буде ставити собі такі лампочки, можу рекомендувати, дійсно вартує дати ці гроші і поставити ось такі лампочки.